Да, можна, да? Доброго дня. Розпочинаємо громадське слухання щодо розгляду питання щодо детального плану території орієнтовною площею 450 гектар, розташованої на території Вигодянської сільської ради Одеського району Одеської області за межами населених пунктів для будівництва вітрової електростанції. Тут пояснювальна записка.
Ну, відкривайте чертежі.
Ну, тут.
Ми почнемо зразу з креслень. Ну, проектора нема, вибачте, кому буде цікаво, то хай підходить і дивиться. А я зараз, як доповідач, як розробник цієї документації, виступлю з короткою доповіддю. Так. <clears throat> Детальний план території це містобудівна документація на місцевому рівні. Детальний план території для будівництва вітрової електростанції, ГІП, інженер-землевпорядник Салієнко Сергій Вадимович, це я. ГАП – це головний архітектор проєкту, Росія Олена Іванівна. Ну, доповідаю я, тому я приїхав представляти, знаю склад проєкту: містобудівна частина. Три креслення, землевпорядна частина, четверте креслення. Пояснювальні записки, звіт про стратегічну екологічну оцінку. Доцільність розроблення детального плану території обумовлена інвестиційними пропозиціями щодо будівництва. Я буду швидко читати, це така інформація, яка повинна бути, але яка зразу кажу, якщо комусь щось цікаво, зупиняйте, не стісняйтесь, зразу зупиняйте, зразу пояснюю, що це означає. Для обумовлено пропозиціями щодо будівництва, обслуговування об'єктів інженерної енергетичної інфраструктури, вітрогенеруючих установок ВЕО в межах Вигодянської сільської територіальної громади Одеського району на 41 земельній ділянці, що утворені шляхом поділу, та чотирьох земельних ділянок, що цілком прибрані інвестором, що вказані на кресленні 2 графічних матеріалів детального плану території.
Ось так. Ір, ось так.
Ну, це можна сразу відкривати.
Мгм.
Для частини ділянок, що утворені шляхом поділу, планується зміна цільового призначення на 1401. Це називається код по класифікатору цільового використання земельних ділянок. Додаток 59 до, то есть, 59 до постанови 1051 про порядок ведення державного земельного кадастру. Називається це так. Для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів електрогенеруючих підприємств, установ та організацій. Підставою <clears throat> для розроблення детального плану є рішення Вигодянської Сільської ради від номер 2006 від 14 листопада 2024 року. Ну, а також договір, завдання, вихідні дані. Детальний план території щодо його затвердження є основним документом для визначення вихідних даних щодо розміщення об'єктів містобудування. Це все об'єкти містобудування, всі вітряки. Відведення земельних ділянок, встановлення та зміни цільового призначення земельних ділянок, розміщення об'єктів будівництва, визначення містобудівних умов обмежень, проєктування мереж, інженерного забезпечення території, розроблення проєктів землеустрою. Комплексна оцінка території. Перший етап охоплює простір, що складається переважно з земель сільськогосподарського призначення площею орієнтовно 6 тисяч га. Зараз поясню. Значить, детальний план території розробляється, оскільки вся ця територія в основному сільхозпризначення, а при розробці детального плану потрібно використовувати геодезичні матеріали масштабу 2000. Робити на всю цю територію, ну, ніякого сенсу нема, вона так і залишається. Там тільки крапельки, крапельки, крапельки оці вітряків і дорогу між ними.
От на цій карті от воно видно.
Да. Тому зоною розробки детального плану є що? Оці ділянки, які безпосередньо для вітряків, плюс 50 метрів навколо кожної ділянки, ну, щоб розуміти, де, що там, чи що заважає, плюс дороги, по яким проходять, і радіуси, які потрібно буде, ну, для повороту цих, це ж здоровенні махіни, там треба будуть радіуси. А плюс по, здається, 7 метрів в обидві краю дороги, по обидві сторони дороги. І ще земельна ділянка, яка планується для перевезення, складування родючого шару ґрунту. Тобто, ці, коли будуть будуватися вітряки, родючий шар ґрунту по закону повинна збирати його, щоб він
Не втрачати.
не втрачати. І сільська рада ну, зараз показала поки що місце, а потім буде проєкт, ну, рішення про надання земельної ділянки. Ну, тобто інвестору не потрібна ця ділянка. Це для відведення земельної ділянки для сільської ради, куди буде звозитись ґрунт, родючий шар зі всієї території.
Для сільської ради, да.
Тобто оце і є 450 гектарів. Але я, коли говорю про цю територію, я, ну, якби, що це все захоплює, ну, ми дивимося, це розташовання на території 6 тисяч метрів, гектарів. І ще ми аналізуємо так звані зони, охоронні зони навколо кожного вітряка. Ну, максимально, це максимум за всіми запасами 700 метрів радіус. Чи не знаходяться там якісь будинки житлові, там адміністративні будівлі, щось таке, де люди не знаходяться. Воно не заборонено, Але ми на всякий випадок робимо такий аналіз, щоб якщо там щось є, то щоб визначити технічні умови, чи можна, тобто вже більш детально підійти. Нічого подібного немає. Ніяких в зонах оцих вітряків, ніяких будинків, нічого такого немає. Тому можемо переходити далі. Переважна більшість так. Це я розказав. Одним з найважливіших елементів комплексної оцінки є визначення якісного складу ґрунтового покриву на території планування. З цією метою державна установа Інститут охорони ґрунтів України, Південний міжрегіональний центр Держґрунтохорона, було проведено дослідження якісних характеристик ґрунтового покриву земельних ділянок, з яких складається територія планування. В результаті дослідження визначено, що згідно 150 статті Земельного кодексу України та наказу Державного комітету по земельним ресурсам від 6.10.2003 року про перелік особливо цінних ґрунтів, визначено, ґрунтів, які відносяться до особливо цінних, на території планування не виявлено. Ну, тобто, щоб...
Це є всі звернення у нас до Мінекології, і звернення, і відповіді, зовсім все.
Да, там все є, да. Довідки про дослідження ґрунтових характеристик в додатках. Там є пояснення записи додатки, там довідки. В зону дії обмежень попадають як не приміщення вітрових установок, в охоронну зону об'єктів культурної спадщини ділянка номер 49. Бажаючі можуть подивитися. Та 108. В санітарно-захисну зону скотомогильника ВЕО номер 111. В охоронну зону ЛЕП високої напруги ділянка 111. Ага. Значить, все це визначено, але це не заборонено. Об'єкти культурної спадщини прописано в пояснювальній записці, коли буде розробка з охорони зони об'єкту культурної спадщини, ґрунтові роботи, то викликається, ну, якщо там щось, хоч щось знаходиться, зразу зупиняються роботи, це по закону, по правилам. І викликається археолог. Уже при ньому проводяться подальші роботи. В санітарній зоні скотомогильника не заборонено розташовувати вітрогенеруючі установки. Є перелік, що забороняється, ті ж житлові, адміністративні, школи, садки, це заборонено, а це, ну, ніяк. Ну і охорона зони ЛОП, там відповідними проектами це все вирішується. Так, сучасне використання території визначається, перше, це 0101, відповідно до того класифікатору, про який я говорив, для ведення, це землі для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, і 0103 для ведення особисто селянського господарства. Так, що стосується природоохоронних та ландшафтно-рекреаційних територій. В межах проєктування немає природоохоронних, ландшафтно-рекреаційних територій та рекреаційних зон.
Територія смарагдової мережі позначена як пропонована на території детального планування, відсутня охорона за території, відсутна смарагдова мережа, не входить до природних екологічних коридорів міжнародної екологічної мережі. Значить, все це викладено в звіті про стратегічну екологічну оцінку, який зараз пройшов всі погодження, а місяць висів на сайті Міністерства екології і департаменту, ну, в общем, на спеціальному сайті. Пропозиції вже ми проаналізували. Зараз після цих громадських слухань, з урахуванням зауважень громадських слухань, зауваження архітектурно-містобудівної ради, яка вже відбулась, і зауваження, які нам прийшли від міністерства, вже прислали там, ну, там незначні. Ми частину враховуємо, пишемо, да, слушно, і виправляємо. Частину пишемо відхилено, це недоречне зауваження. І потім там, через тиждень ми подамо вже виправлені матеріали з урахуванням всіх цих або відхилених, або врахованих матеріалів. І потім на сесію. Обмеження, які враховані при розробці, відповідно до додатку 6, до тої ж постанови 1051 про проведення державного земельного кадастру. Там так, далі. Значить, після реалізації проєктних рішень будуть встановлені обмеження кабеля навколо підземних кабельних ліній, це 1 метр. <clears throat> Ну, ці обмеження вони нічого не тягнуть за собою, там, поверх них навіть можуть пахати, якщо не через приватне. Ми ще по дорогам прокладуємо. Як правило, все йде по дорогам, по яким можна їздити, все, тобто ніякого воно. Це обмеження тільки, щоб там не прокласти ще один, не напоротись на нього. Функціональне зонування. В цьому функціональному призначенню відповідає код виду функціонального призначення території 20501.0 території об'єктів енергозабезпечення. Це визначається згідно додатку 60 уже до тої ж самої 1051 постанови. Так. Ну, найбільш оптимальним варіантом забезпечення транспортного сполучення між ділянками для розміщення ВЕУ є надання власникам земельних ділянок права сервітутів. Тобто ділянки будуть передані, ну вони зараз у власності, але не встановлені межі офіційно. Проводиться технічна документація з встановлення меж, і ці ділянки становляться власністю сільської ради.
Їх ніхто не, ми не плануємо, що замовник буде брати їх в оренду там чи що. Просто на них буде накладено або суперфіцій, або сервітут, тобто право проїзду. Вони залишаються в користуванні, ну, в смислі, власності територіальної громади. Ну, територіальна громада за гроші дає право проїзду. <clears throat> Так. Поводження з зеленими насадженнями. Ну, це ми погоджували з екологами. Буде максимальне збереження посадок. Десь в незначній кількості, можливо, зараз прочитаю. Значить, там деревні насадження поле захисних лісосмуг утворені переважно інтродуцентами. Хто знає, поясніть. Це професіонали писали. Незважаючи на несприятливі розростання дерев природні кліматичні умови, їх деревостан знаходяться тут в задовільному стані на території дослідження в межах існуючих полезахисних смуг не встановлене знаходження рідкісних видів судинних рослин. Що це? Значить, більшість посадок, коли проєктувалися, я сам землевпорядник, я сам проєктував колись в паї, тобто бралась посадка, вона колись висаджувалась по проєктам. Ну, ще в радянські часи висаджувалась по проєктам, ще там в 30-ті роки. І цей проєкт передбачав, якщо не помиляюсь, 12 метрів. Ну, там різні посадки, ну, от беремо 12 метрів. Плюс 5 метрів дорога з одного боку, 5 метрів дорога з одного боку, з другого боку. Ну, такі були проєкти. Ці дороги, частково їх що зробили?
Заорали.
Ну, всі ж це знають. А частково посадки розростаються. І вилазять просто, ну, кущами, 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 а потім всі кущі вже стовбури з'являються. І вже виходить, ці дороги практично перекриті з двох боків. З одного боку фермером, з другого боку природою. Якась частина, звісно, прийде там на цих радіусах, прийдеться вирубати, але це все передбачено законодавством. Інвестор висаджує відповідну кількість дерев, навіть якщо оці незаконні, ну вони ж ці дерева незаконно виросли, правильно? Ага. Навіть якщо це незаконно, все одно в будь-якому випадку це компенсується зеленим насадженням десь в інші. Тут сільрада вам підскаже, де компенсувати.
Да, по селам, по тим селам, де знаходиться це.
Парк посадити.
Можна такими якимись декоративними деревами, щоб допомогли.
Да. Так, що іще?
Заходи з інженерної підготовки. Значить, інженерна підготовка території, ну це що? Це планування, це бульдозер, коли виїжджає, планує. Тут практично тільки під сам вітряк, там, де буде ґрунт зніматися, і невелика частина для крану. Ну, для плити, для крана, який буде обслуговувати. Все інше зберігається покриття, ну, таке, як є зараз. <clears throat> Водовідведення не передбачено. Оці незначні території, на яких буде сам вітряк і от площадка, вони інфільтруються у ґрунт, тим самим також підвищують вологозабезпеченість. Ну,
Якщо є якісь питання, задавайте.
А коли планується будівництво вітряків?
представник.
25-28 рік.
28 рік?
20, з 25 по 28 плануємо, но да, бо це проєкт на 900 мегаватт, то есть планується 150 і більше вітряків, то самі розуміємо, що це
Як закінчиться війна.
Ні, це не в цьому, не тільки в територіальній громаді.
швидко не тільки у вас, це загалом проєкт, поэтому це буде декілька років все.
Це і Біляївська, Маякська. І
Ну, до 28-го плануємо побудувати.
Це буде електроенергія, яка буде будуватися. Вона приватна чи державна буде?
В енергосистему України.
вся електроенергія передається в загальну систему України.
На закон.
Вона приватна чи державна?
І
Час.
я коли бачу, як нагрівається тен, на ньому не написано, як він нагрівається.
Продавати буде держава.
Це передається в систему України, це однозначно.
Мережі.
А держава, ну, вірніше, цей Укренерго, як він там називається, НЕК Укренерго, ну, який експлуатує всі мережі, він уже відповідно виплачує за поставки цієї електроенергії.
Не Укренерго.
Скажіть мені, вона приватна чи державна? Я вам все розказав, а ви скажіть. Ну, мабуть, з того моменту, як вона куплена, вона стає державною.
Держава викупає електроенергію, а потім продає користувачам.
А хазяїн повинен сам робити документи, от нього відчуження зробили, так? І ну, там 3,5, да? Забрали гектар.
Ні, дивіться, процедура робиться поділ земельної ділянки, і після всіх процедур у нас на руках договір куплі-продажу, у вас на руках витяг з Державного реєстру речових прав. Це замість державного акту чи спадщини, що у вас там було, це готується за рахунок інвестора. Тобто ми за все платимо, вам вже готові документи на руки потрапляють.
Дякую.
Ті, у кого куплені вже земельні ділянки, в принципі, вроді всі довольні.
Угу.
Ви переписали людей?
Ні, ще не всіх. Можна вашу фамілію?
Ми
А може ми дамо
Да, може список, да, і кожен напише сам.
Так я ж запропонував з самого початку такий підхід.
За вас я там.
Ну що, є питання?
Ми за зелену електроенергію.
Да.
М?
За зелену електроенергію.
Ми тільки за, щоб в Європі це ж на большом потоках. И везде, в каждой стране.
А скажіть, якісь робочі місця ще плануються там для місцевих чи
Ну також, да.
Я крестик поставлю.
ні?
Звичайно, а хто там буде працювати?
Так. Ага, ну.
Ну, я скажу так, це ще до війни це було, ну, корисно, потрібно, але не так критично.
На час будівництва дуже багато потрібно буде.
Зараз це, ну, просто дивіться, ж перебити якусь підстанцію, мощну підстанцію, яка йде там, типу, з Каховськ, ну, з Каховської це вже все зрозуміло тут уже, з Рівенської АЕС там, чи з
Забрати можна.
Южноукраїнська.
Южноукраїнської, чи з цієї <clears throat> Молдавської ГРЕС теж проблеми там. Перебити, відключити, відрізати, ну, елементарно зараз. А оці от, вони що дозволяють? Ви не зможете взяти безпосередньо в підстанції. Ну, це ж ми не лукавимо, нікому нічого це не розказуємо. 110-ка віддається, у нас 330-ка ще буде.
110-ка со 110 на подстанцію, на 330
Да, на 330-ку, да. Тобто це однозначно власність держави. Вона забирає, але якщо чисто технічно, якщо десь перекрили там, ну я знаю, попало по цій підстанції Новоодеській, то ваша підстанція все-таки зможе використовувати 110-ка, передавати місцеві. Ні, це не, ви не можете підключитись до цього вітряка і собі
Не, ну
телефони заряджати
заряджати мобільний.
да.
<laughs> Це не
можна.
Ну це скільки?
вийде.
900 мегаватт, да?
Ну це больше.
Ну, у нас атом.
Це 4 чи 5 громад.
Не, я понял. У нас атомные мегаблоки атомные, да, тут, которые, ну, в Чернобыле.
Атомная, да.
Полтора, да, полтора.
1500, 1500, 1500 мегаватт. А сейчас будет 900 мегаватт.
1,5 гигаватта.
Да, ну я о чем говорю, цифры, сравнение.
Да.
То есть один атом, тихо.
Почти атомная. <laughs> Тихо.
То есть если атомный блок можно одной гранатой взорвать, и мы 1500 потеряли.
Абсолютно правильно говорите.
Так я ж поддержать вас.
Умные люди, люди, которые мудрые, они как называют это?
Ну, так мудрости. Не умные, а мудрые, мудрые.
Диверсификация, такое слово.
Да.
Это яйца в разные корзины.
Ну, я ж хотел тему сказать.
Все абсолютно правы, да.
Скажіть, що таке питання, от жителі громади цікавляться, чи планується розширення на території громади, чи плануєте ви додавати ще які-то там, в яких-то других
Да, вот много я уже узнаю.
Плануємо.
округах плануєте, да?
Плануємо.
Уже заинтересованы многие за проекты.
Як ви вибираєте місця по розе вітров?
Висота.
Чи...
Роза вітров стоїть уже у нас вимірювальний прилад, уже рік стоїть у нас майже.
Угу. Угу.
То есть вітри тут добрі. Вибираємо по висоті.
Угу.
Перше. Друге, відстань між вітряками не менше кілометра, відстань від населених пунктів від 700 до кілометра, відстань від лінії електропередач, доріг і так далі по 200 метрів.
Угу.
Так що там?
Інфраструктура, щоб було коли, куди віддавати.
Многие именно между Каменкой и Секретаровкой тоже уже спрашивают,
Да?
Многие хотят у себя ветряк и поменять розу ветров.
будет ли там. Потому что сначала, когда это организовывалось, все боялись, а сейчас уже понимают и даже хотят.
Вот. Очень-очень много зависит от желания, от людей.
Швиденько, 25 яйця.
Не то, что там от выгоды, пардон, это сочетание слов выгода и выгода.
Да.
Я имел в виду зиску.
Выгоде хотят выгоду.
Значит, вот у меня был пример, ну, я где-то в прошлом году, полтора года назад, делал там Саратский район, и там тоже вот здесь территория ветряная, то есть идет по коридору ветра, и там от Татарбунара и выше до Сарата и выше. И мы делали, то есть хотели раскидать их пошире, эти ветряки, ну, мой заказчик, я, это, как она, господи, сейчас, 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 где у нас церковь знаменитая?
На вилы.
Колесна.
Нет,
Не, Кулевчик.
Кулевча.
Кулевча, Кулевча, Заря, Михайловка, ну, все, Белолесье, все.
Ну, колесна.
И там все, у всех этих самых начали, <clears throat> ну вот, это же мне надо ездить, мне тракторы тут пахать, это вот будут это, ну, то есть вот это все. А Плахтеевка такое довольно большое село, ну, когда-то даже райцентр было. Мы сказали, к нам, мы все решим. Мы на территории Плахтеевки 78 ветряков поставили. Со всех ушли, те уже начали потом, ну так давайте, ладно, как-то договоримся, а у нас уже проект, уже мы все, уже проект сделали и поехали. Теперь они будут, ну я не знаю, одним из крупнейших хабов, ну, по выработке электроэнергии, плюс солнечной. И у вас поки ви.
Поки ми не прийдемо.
Так що, ні, я розумію, що якщо ну, чиїсь інтереси дійсно щось десь пересікаються, якось, ну, ти ж зрозуміло, що ти за гроші віддаєш це, продаєш свій, це ж все зрозуміло. І навіть за набагато більше грошей, чим ти можеш продати фермеру, тому що вирощувати продукцію набагато дешевше, чим, ну, отак використовувати. То це, я там робив підрахунки, а Вони досить дорого купують. Але якщо от є люди якісь упираються, просто кажуть, ні, от я не хочу, ні. От ні, і все, і ні. Ага, ну ні, так ні.
Ну, другие соглашаются.
Ні, так ні, буде в другому місці.
А потом те возвращаются.
А потом те возвращаются, уже хотят купить у меня.
А, конкуренція. Так, ну що, ставте на голосування, підтримує громада.
В принципе,
Ну що, громада підтримує таке розміщення на
Ну да. Хто за те, щоб підтримати?
ну що, це ж
Хто за те, щоб підтримати? Проти?
проти ніхто.
Утримався. Все. Дякую.
Вам дякуємо.
Сприяння, розуміння.